Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я. І як з вами я. Ми робимо з 0 до фул 6 з сковородкою. І сьогодні буде перша частина, як ми піднімаємо балік, щоб купити там, купимо якусь там оружку нам. Нам купимо якусь там оружку і, ну і короче, і так далі. Ну і патрони, то все. Так, давайте на шосту карту. Зразу. Так, ви поки в мене загружається, підписуйтесь, ставте лайк і то можете підписатись до мене ще в TikTok. І та, коротше, і так далі. І то підписуйтесь, поставте лайк і ставте комент, чи що мені знімати далі після, коли в мене вже буде full 6. Ні, напишіть в коми, на якій ви думаєте частині буде в мене вже full 6. А в мене кожна катка чи одна частина буде. Дивіться, в першій частині ми зараз підемо кудись. Ну, давайте от сюди. Чи от сюди, чи от сюди. Отут саме ближче до нас. Де спереді, да? Давайте підемо. Надіюсь, щоб нас не вбили. Надіюсь, мене не вб'ють. Зараз. Ну, може я буду дві катки, якщо мене зараз скоро вб'ють. Якщо мене скоро вб'ють, то я буду другу катку. Дві катки знімати. Та боже, бот. Бляха, мені вже той бот надоїв. Чи бот стріляє, чи хто? Бот, уйди. Ой, аптеки мені надо. Давайте полікуємося. Та звідки? Хто? Бляха! Мене бот вбив. Ладно, давайте заново. Це не буде считатись за катку. Забираємо. Давайте. Забираємо.
Та лілюля. Треба все-таки було вбивати ботів зразу. Або сковородкою. На, на! А поки ми заходимо. Все. Так. Бам. Можете писати в коменти, що мені знімати там PUBG, Roblox чи ще щось там. Якщо в мене буде там багато підписників, я зроблю собі. Перший ефір буде на 30 підписників буде перший ефір у мене. Так, запускаємося в катку. Що? Так. <clears throat> Ну, ладно. Йдемо куди? От біля мене. Зараз впаду. Туди, да? Да. О, йдемо. Можете поки перегорнути на десь можна 5 хвилин. Я може десь буду бігти 20 секунд. Вот тут вже метрошка. Давайте бота вб'ємо, якщо тут є. Хоча ладно, ні, метро вб'ємо. Все, давайте. Тун, тун, тун. А десь. А, я вже думав, вже хтось лутає метро. Надіюсь, мене не вб'ють в цій частині. В цій. Поки я буду лутати метро. Ну, чому так довго їде? Так, далі мені вже треба буде бігти, походу. Так, ходіть, або давайте лутаємо вже, де той. Де сундуки?
Вот. Давайте ну, чуть-чуть полутаємося і підемо зразу сюди. Вот. Ну, короче, вот сюди зразу підемо. Если випаде слиток, то ваш друг винен вам фул 6 золото. Що тут більше ящиків нема? Є от один. Если в мене хоча б буде сьогодні один слиток, скільки в мене буде сьогодні слитків, або груд в цій частині, у нагруда чи 2 фул 6, дві, на золото. 2 фул 6 золото, если груда випаде. А если там та фігня випаде, як вона? Як воно? Yes. Бачите, який топчик? Так, давайте перезарядимо, щоб зразу вбити. Ну все, можна. Давайте. Лутаємося і підемо. Можете поки перегорнути на десь. Ну, не знаю, можете поки. <clears throat> Не знаю, можете чуть-чуть перегорнути, бо я зараз одно буду просто лутати, це буде скучно. Можете перегортати зразу. Можете, ну, на 9-10 хвилину, я не знаю. Тут. І то, якщо ви не погорнули, то, ну, то і не треба погортати. Ми зараз підемо туди, посередині, туди, на ту частину. Так, випадав хоча б один слиток. Я коли тут лутав, мені випало три слитка зразу. Коли я лутав, ось ящик там. Бам. Давайте відкриємо. Може, на другій частині вже на боса підемо, якщо у нас балік буде. Якщо у нас не буде баліка, то ми знов підемо в метро другу частину. Тихо. Мені почулось. Та не почулось. Так, мені треба той ящик відкрити там. Я забув відкрити.
Тун-тун, ага. Та для нас хтось захоче вбити. Ну так бам, на, на, на. Ой-ой-ой. Що за ловушки? У, сковородка. Бляха. Ладно, я собі візьму в інвентар на всякий случай. Хай буде. Ну все, давайте, хай буде. Йдемо зараз. Так. Давайте дальше. Тун, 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 ша. Так, если что, ничего, ладно, ничего. Так. То. О, ніфіга собі. Дві зразу. Оп. Так. Давайте замість чого візьмемо цього, вона лучше, походу. Наверное, не, ну. Вона лучше, да? Так, ну. Не, я все з того, чи з якого там випало. Два червоних. Лучше б слиток випав. Або года. Кстати, я не можу понять, що от слиток там, ну, если два слитка стоит 400 тисяч, а там намальовано на груді два слитка, чого він стоїть 500 тисяч, а не 200, а не 400 тисяч? Ну що, геніальний вообще? Разработчик PUBG. Так зараз тут в поїзді є ще один, і от там я один забув відкрити. Я сього. Ні, я все читаю, я навіть. Я ні один слиток не залутав. Ні, ну його просто не може не було там. От він мав бути. Як? Мені показує, що він відкривається 7 секунд. Ну як всі? Чи всі теж 7 секунд відкривають?
Так, а де я не відкрив ящик? Хто тут сюди? Де я ящик не відкрив? Де я ящик не відкрив? Чи я відкрив? Може на ті... Чекай, чи на тій ще стороні було? А вот. А ні. А де я ящик не відкрив? А, я везде ящик відкривав, да? Може десь на тій стороні? Так, чекайте. Чи я його відкривав, може? Я вже не пам'ятаю. Ладно, ходіть вже кудись. Давайте ще от очі залутаємо і підемо вже на виход. Або давайте почекаємо. А, ні, ладно, ні, я його не вб'ю. О, ну да, я бачу штуку, я хотів сказати. Давайте. Короче, я відкриваю очі, і щоб мені МКшка випала. Если буде МКшка, то я в... Ніфіга. Давайте я ще очі всі відкрию ящики і підемо вже на виход. Ну, коротше, все, дивіться, я зараз, якщо навіть не фіолка не випаде з цього ящика, ну, то ладно, ще чуть ще цей ящик відкрию і все, піду. Так, мені треба. Так. Куди самий ближчий виход? Ну от, сюди, щоб не їхати, не їздити. Давайте. Ну, я буду відкривати по путі ящики. Поки можна. Можете поки, не знаю, що ж поробити. О, фіолка. Я забрав? Да. Ну так, давайте поставимо сюди. Так. Зараз тоді. О, ще одна фіолка. Чого з тих ящиків так везить, але з них взагалі не мало вести. Мало вести з тих. Там, ну, да, з тої зони. Ну, саме ходіть вже там на... Ну, давайте аптеки залутаємо, щоб на другий раз були.
Кстати, оцініть мою розкладку від 1 до 10 в комі пишіть. Зразу кажу, ця розкладка в три пальця. Чекай, я тут відкривав ящики чи ні? Чи хтось був, то чи тут вже були типи? Не знаю, не знаю. Де выход? Чи там самый ближайший выход? Може, ні, на боса я не хочу. Ні, ну може, якби у нас хоча б була якась нормальна ружка. Я б купив собі. Бляхо. А, там його вбивають вже. Йдемо на виход зараз. Главное до тих, короче. Не вибити, не нариватися на тих на типів. Ой, на ботів. На типів теж. А, ми ще. Чекайте, ви тут близько заспавнились чи що? Да, я ще й заходив. Ну, я не знаю, чи ми підемо на другу частину, куди ми підемо на другу частині. Ну, ладно. Зараз подивимося, що ми можемо. Давайте очі відкриємо. Оп. Ну, щось випало хоча б. Ладно, давайте все, виходимо. Пика. Так, ладно, давайте вже. Так, давайте. Дивимося, скільки у мене зараз грошей. І продаємо. Що вони не продавались? Чи сюди?
Так. 100. Чекайте. 200к. Що можна купити за 200к? Можна граніка купити? Але ні. Можна обказку якусь цілу. Ладно, тут нічого нема. Ну ладно. Так. Всім пока. З вами був, як завжди, я, ми, Біб і Боб. Ну, я Біб і Боб. Канал називається Біб і Боб. І всім пока-пока!